Ну що, зібрався, видвигаюся з дому. Пів п'ятого ранку на заправку, зустріч з пацанами.
У нас трохи банда є тут. Є, диви, що в мене сьогодні є.
Більше десяти чоловік має стартувати.
Мені Юрчик зарядив, блін, на покатушку, прикидаєш?
А куди ти її чіплять будеш?
А в мене буде в кармані. Я буду, блін, співпрацювати сьогодні, колаборуватися з Ігорем і предоставляти контент.
Скільки з Рівне стартує? дванадцять чоловік, по-моєму.
Але це ж аж триста з чимось.
Городенка це десь триста п'ятдесят, по-моєму.
Навіть триста п'ятдесят. триста двадцять.
Не, не можна, щоб не зняти цей вид ззаду. Кабандійка і світанок. Я надіюсь, посмішка з мого обличчя не попро-, не пропаде і по закінченню сьогоднішнього дня. Сьогодні взагалі маршрут буде дуже мальовничий краєвидами і такий приємний наборами висоти, десь в районі п'ять сімсот. Не знаю, чи видно вам це на камеру, але їдеш сонечко, а спереду туман. Е? Тема. Сороковий кілометр, місто Дубно. Всього-навсього залишилося п'ятсот шістдесят кілометрів мальовничих краєвидів і обхилчиків. Ну, зато сьогодні побачимо Дністер. Дзвонила ще Катя з Луцька, що приїхала в Дубно, хоче добрати нашу групу, щоб їхати разом. То, мабуть, я зараз залишу групу, зачекаю Катю і поможу їй добрати групу скоріше, щоб вона менш затратила сил. Ну, так як нам ще їхати разом, зараз п'ятдесят п'ятий. Ще ой-ой. І так повернувся по Катю, Катя на колесі, і сталося, що правильно, добрати просто-напросто групу, яка в відриві нас десь кілометра три, три з половиною. Ну, побачимо, за скільки ми їх доберемо. вісімдесят третій кілометр нашого маршруту, проїжджаємо місто Кременець. Їдеться поки бомба, сонечко не пече, вітру серйозно немає. Намагаємося з Катєю добрати групу. Проїжджаємо неподалік Кременецького підйому. Саме такий один з топових обхилів на двохсотці, трьохсотці, якщо їхати в тому напрямку. Ну, я думаю, сьогодні це не є там щастям, так як таких щасть нас попереду чекає немало. Ми їдемо в Івано-Франківську область, робимо там кільце і на розворот назад в Рівне. Так що підйомчиків сьогодні п'ять з половиною тисяч метрів.
Так, дев'яносто шостий, сьомий, сьомий кілометр. Перший наш такий людський апхілчик по треку. Гармін показує, що таких торчків буде чотирнадцять, хоча їх там буде набагато більше, бо набір висоти п'ять з половиною тисяч на шістсот метрів. Ну, вже що зробиш, це наше. Почаю. Сотий кілометр, ведемо контент на два гаджета. Група спереду, будемо зараз нямати. Ну, буду вдячний за підтримку, думаю, я не зря знімаю з двох гаджетів дві мережі. Це буде ютубчик, це буде інстаграмчик. Так що з вас підтримка, з нас контент. І поки п'ю новок каву, чекаю хот-догів. Е, загалом перша соточка полетіла взагалі бомба. Е, не зміг просто їхати ждать, поки Катюха нас добере. <laughs> Підмучила мене совість, бо я знаю, як ніхто, як добирати в соло групу. Коротше, вирішив допомогти дівчинці, і мій е, ініціатива е, моя закінчилась успіхом, так як ми їх добрали в Почаєві. Хлопці казали, чекали такі хвилини три. Це наш перший підстоп, Локовська заправка, зараз по хот-догу і далі починаються вже обхилчики. Наша група так слідкує за таймінгом, що ми залишилися з Катєю вдвох. <laughs> На вок там, де й зустрілись з ними, там і попрощались. Їмо, зараз будемо знов добирати. Ну таким, комусь час дорогоцінний. Так що не тратьте його даремно, насолоджуйтесь кожним моментом. Перший наш спуск, градієнт десять відсотків, дистанція один кілометр. Ну і попередження, що п'ять крутих поворотів. Але враховувати, враховувати тут покриття дороги, то думаю, сильно не розженешся. Стали біля такого джерела. Зараз поновимо водяний запас і їдемо далі. Щось не хочеться сильно навалювати, поки нормально їдеться, я думаю, що за короткий час ми вже й доберемо інших. Так що поїхали далі. сто п'ятдесят третій кілометр. Перший мій гельчик буде сіс. По гелю в мене взагалі ціла селянка, які хоче. Але поки що це перший. Розумію, хтось каже, що запізно, але до цього з'їв там щось злаковий батончик за тебе на сотому, хот-дог з кавою. Ну, поки хватає цих жирів, сказав, да? Жирів, кабан. Ну, коротше, поки нормально, вже вроді досвід є, буду відчувати, коли Як називається село? Місто? Заборів? В Зборові добрали ми групу. Зараз легенько щось перекусимо і валим далі. Що там, Валерчик? Бомба ракета? Бачиш, ви вже думали, скинули нас.
Ні, я кажу, в цьому магазі холодна вода без
Наш перекус. Ням-ням. Дорога так собі, ну зато хоч краєвиди балують. Око можна подивитися в бік, вправо, вліво. І буду вліктись хоч трошки. І не забувайте, що треба крути далі. двісті чотирнадцять кілометрів, знаходимось під Гайцях. Колись у нас тут було з Яриком харчове ка пе. Зробили рейд в магазині, залетіли. Три холодильника, на жаль, не повезло, холодної водички нема. Другий мій по рахунку гельчик, а загалом перший кофеїновий. І на хвилину двісті сорок кілометрів.
Подивись, який чудовий світ.
Знаходимося в місті Бучач. Зараз буде харчове ка пе, зупинились помилуватися краєвидом і їдемо нямить. Виїжджаючи з Бучача, знайшли столовку, у нас тут зараз перекус. Отак виглядає мій обід вартістю сто п'ятдесят гривень. Пушка. Закінчили обід і почалась двіжуха, ще сто.
Ну да.
Що там?
сто тридцять?
сто тридцять, всього на все. Це щоб поспати. І завтра ще двісті. Казали, просто водичка вони, ага.
Гель один шість.
Ага, водичка. Ага. Ні, ні, такі на водичці вони їдуть. Закінчили наш пізній обід о п'ятій з копійками вечора. Виїжджаємо з Бучача, зараз розкатуємося. І ще десь сто двадцять — сто тридцять кілометрів до спального ка пе. двісті дев'яносто п'ятий кілометр нашого бревету шістсот кілометрів через Дністер. І в цьому відео хочу ще раз подякувати Велопланета за подарунок у виді покришок. У мене стояли двадцять п'ята ширина, а це на двадцять вісім. Вони мені зараз прям дуже-дуже допомагають, так як гасять вібрації, ну і відносно покришка більше, їхати легше. Так що Велопланета красавчики, ще раз дякую.
Ізюмінка на сьогоднішньому торті двісті дев'яносто п'ятий кілометр. І самий найгірший участок дороги. І він буде по ходу кілометрів до двадцяти. Ого, то то був би назнімав. Зараз був би контент. Сказати, що це срака повна. Ух ти, йошкінко. Це нічого не сказати. Все одно, що промовчав. Проїхали все це, сказати, культурно. І треба в самому кінці.
Дивись, знімай майстер-клас.
Все. Так, Валера, на жаль, проколовся. Каті тільки поміняли, Валерчику.
Я вожу п'ять камер.
Зараз поміняємо. Покажу вам міст через Дністер, який ви, походу, більш ніколи не побачите. А чого я так думаю, бо навряд чи вас машина заведе по цій дорозі, якій щойно ми їхали. Ви бачили два прокола там на одному кілометрі. триста тридцять перший кілометр. Група в зборі. Сонечко сховалося за горизонт. Ще до спального ка пе шістдесят кілометрів. І десь до дванадцяти, дай Бог, попаде. дев'ята двадцять п'ять. Ну, будемо навалювати.
Не на тебе.
Вставайте.
Спільне фото. Ми нарешті виїхали на нормальний асфальт. І зараз тапку в пол і на шашлик з пивом на спальне ка пе. Ха, красавчики.
Четверта п'ятдесят сім ранку, виїжджаємо з готельного комплексу «Казка». І я щось чую, буде дощ. О, екшен прибавляється.
І рухаємо на каву і напрямок Рівного. Сьогодні всього-навсього двісті кілометрів неймовірних пейзажів. Так що поїхали з нами. п'ять двадцять три на триста дев'яносто дев'ятому кілометрі. Нас приємно намочує дощик. Ну, будемо думати, що він ненадовго, бо вроді небо там не сильно захмурене. Але нам щось залишається робити, надіятись, так як надія має на право на існування. Я б не проти, що він довго не йшов. Так і не дотягнули ми до Теребовлі. Зараз на заправці Тік за три кілометри до міста. Застав нас дощик.
Трошки холодно буде їхати, якщо будемо їхати в дощ. Я вже і так намок. Проїжджаємо Теребовлю, милуємося панорамою і починаємо розуміти, що тих, кого ми доганяли, а це дядя Валера, дядя Саша і Катя, вони ще не виїхали. І ми це знали на двадцять п'ятому чи якому кілометрі. Добирали, добирали, почався дощ, заїхали на заправку, давай дзвони, де ж вони є. А вони кажуть, ми ще в готелі. Ох, треба, щоб так не повторилось, заздалегідь домовлятися.
Я це все роблю.
В'їхали в Тернопіль. Отак і до цих пір не розумію, чого його називають файне місто Тернопіль. От Рівне чи Рівне, зрозуміло. А за Тернопіль так і не поняв. Так що, якщо ти знаєш відповідь, будь ласка, можеш залишити коментар під відео. Буду дуже вдячний. І знову попали під дощ. Ще навіть не встигли виїхати з Тернополя. Трохи прогнали ми, коротше, в Тернополі, блін, думали, що... О, треба поправитися, поки видно себе. Коротше, думали, що дощ ненадовго, але оказалося, затягнувся. Коротше, намокли, блядь. Ну, чотириста дев'яносто кілометр і третій гель на всю дистанцію. Другий кофеїновий по рахунку. Ви як рахуєте? Достатньо три геля на п'ятсот кілометрів? тридцять шість кілометрів до Кременця. І вже втретє нас наганяє дощ. Мені здається, що погода з нас знущається. п'ятсот двадцятий кілометр. І ми в'їжджаємо в Кременець. І ще орієнтовно вісімдесят кілометрів. І ми будемо в Рівному. Фу, намоклись, намерзлись, це капець. Цей шматок був з Тернополя такий складнуватий. Але вже приємно радує те, що в'їхали в Кременець і тут харчове ка пе. Ось так виглядаю я в Кременці, як свіжа копійка. А ось так те, що я буду їсти. За це я заплатив смачно тут сто шістдесят вісім гривень, а вчора в столовці я заплатив сто п'ятдесят і ще плюс квас. І от як ви гадаєте, де краще було поїсти і дешевше?
п'ятсот п'ятдесят сьомий кілометр з шістсот. Ще трішки будемо в Рівному, проїжджаємо Дубно. Ще не доїхали до крайнього підйому чотирнадцятого з чотирнадцяти найбільших підйомів на даному бреветі. А Ігор вже ззаду каже, у нас п'ять тисяч набор висоти. А поки що рекордна висота моя на велосипеді. Так що далі тільки більше. Ось ми знаходимося на підйомі крайньому нашому, чотирнадцятому з чотирнадцяти найбільших апхілів на шістсот кілометрів, і це Зелений Гай. Ще кілометрів п'ятнадцять і вже будемо в Рівному. Ось ми вже знаходимося в Рівному, шістсот шість кілометрів за спиною. Закінчуємо бревет тут, де стартували. Загальний час бревету двадцять три години сорок одна хвилина, середня швидкість двадцять п'ять і п'ять. Задоволені, щасливі, підтерли трошки дупу, а взагалом пушка. Бревет крутий, маршрут крутий, набор крутейший, п'ять сто загальний підйом, було чотирнадцять таких самих складних підйомів, але ми з ними впоралися. Дякую всім за перегляд, гарного вам дня, чи ночі, чи вечора. І, звісно, не забувайте донатити на З С У. І, до речі, хто захоче подивитися в іншому форматі, всі до Ігоря на канал. Ссылка буде під відео.